Так хто ж все ж таки розмінував Чонгар? Або за версією Зелебобіків він ніколи не був замінований. Цікава версія, приймається, але є питання, навіщо ж тоді, і Google це пам'ятає, ви можете саме відкрити і подивитись, як Зеленський в інтерв'ю, в письмових інтерв'ю, яке в нього брали, Верещук, Єрмак, розповідали, як вони ініціювали і проводили розмінування Чавдар. Як мали стати, як там, туристичний хаб, шатли мають ходити, розбудова інфраструктури, як вони розміновували на Донбасі території. Ну це ж було, хлопці. <laughs> Якщо Порошенко цього не робив, навіщо ви врали, що ви це розміновуєте? Ви ж могли Порошенку це пред'явити і притягнути.